Здрасте.
Артуря, бокові кивки є ще нема?
Нема.
Давай, блін, надо на боковий кивок виїжджати, блін, де поводки, блін.
Порозбирали, відожди, давай на судака заїдемо. Олег, на судачка. Є мандули?
Мандула.
О, да.
Та що угодно. 2,4. Ну, мікрушечки.
Давай мені мікрушечку, моя любима.
Мікрушечки.
Друзі, всім доброго дня. Завітав у магазин до одного знайомого, ви його не знаєте. Візьмемо тут пару мандул і поїдемо ловити судака і, можливо, окунця. Сама крута 904 колір і візьмемо ще 901 колір. На щучку і на окунця. Вдруг буде клювати щось, ми візьмемо ось таких ось два ріперка. Ігор, полетіли, риба ждать не буде.
Погнали, погнали.
Все, пока.
Я десь зніму з удочки боковий кивок, блін, якщо мені не зробимо.
Не надо, я тобі все зроблю, не переживай, все буде. Ти ж все одно, я тебе просто на такі міста повезу, ти без мене там не вловиш, а зо мною вловиш, через то жди, не спіши.
Я без кивка не зловлю, ти розумієш?
Чуєш, давай одну й поїдемо. Друзі, на годиннику 13:12, зараз буде 13:13, класне число. Надіємося, воно буде щасливе. Виїжджаємо.
Щуча погода, після доща, зараз буде щука просто рвать.
Та щука нам не треба, нам треба окуня і... А хоча, якщо щука попадеться, ми просто кайфанемо.
Та підожди, чи п'ятерка не надо, чи що?
Ні, такі ловити не можна.
Щука п'ятерка не надо? А, йохерний баба.
І що? Ловимо судака, ловимо окунів, а якщо щуки будуть попадатися, обов'язково їх будемо випускати.
Все, ми щуку не ловимо.
Ні.
Ні в якому разі.
<laughs> Просто получить кайф можна, але треба відпустити. Як ти з'їздив?
Пару судачків такі 5-6 кілограм.
Це зранку.
Такі, да. Та, блядь, цілий день, блядь.
Цілий день?
Да.
Капець.
Та ні, трохи підловили, ну.
Коротше, зараз така тактика. Їдемо спочатку на Мілячки, на одне засекречене озеро. Там окунь і щучка є в прилові. Щучку відпускаємо, окуня можемо забирати. А потім на вечірній вихід їдемо на одне засекречене місто на судака. Там судак є. Ну, правда, не сильно великий, до 1,5 кілограма. От кіла до 1,5 це буде 42 сантиметра можна брати. Все інше будемо топити. Да?
Да.
Ну все, їдемо по новоустановленому плану. Погнали. Все як завжди по порядку, ви ж знаєте, друзі.
Короче, мені треба якийсь спінінг. Я там вчора думав.
Що, закриваємо?
Все. Окей, let's go. Та й що, можна отсюда вже й починати.
Оце воно?
Да. Оце це озеро. Занимайте міста согласно купленим білетам.
І на озеро.
Лісове озеро. Так, з чого ми почнемо? Ми почнемо з мікрушечки, друзі.
Опа. Так, мікрушечка 904 кольору. Почнемо з неї. І груз головку 6 грам. Дорогой дневник, мені не передать всієї тієї болі. Так, друзі, не пройшло навіть. Ого. <laughs> Ніхера собі. Та ти шо? Дивіться, друзі. Хтось нору зробив. І воно виходить аж до води. Фух, оце початок рибалки, і я понімаю. Ну його нахрен.
Що, провалився?
Провалився осторожно, бо
Куда ти провалився?
воно туди.
Ти що, тупо в цю яму провалився?
Осторожно, бо й ти зараз провалишся. Ти стоїш на цьому.
Тільки
Я тільки став і пішов.
Артур, риба буде тобі?
Фух, та не знаю. <laughs> Я тобі казав.
Догрався, блін, я провалився.
Єсть. Окунь. Перший окунь. А, це щучка. Тьфу ти. Браконьєр. Не можна. Я її в рота не засовував. Єсть. Та ти що, знову щупак?
Розбив.
<laughs> Чи ж, а де ж крупно? Ти бачиш, що мікрушка витворяє?
Плавно тягне, чи то на щуку, коли плавно потягне?
Ну правильно, то ж дві різні приманки. Якщо ми беремо мікромандулу, нам треба різкий підйом вгору, потім медленне парирование, потім тик-тик, медленне парирование. Через то я надіваю 6-8 грам. Ну, у мене зараз 6 грам. Якщо ми беремо силікон, то силікон треба дати впасти на дно, а потім медленно крутити.
Викидай. Мислі ні.
Та яка велика, і тут 300 грам.
400. Та ти так сильно не зжимай.
400. Та вона не похуй туди. Чик.
Хорошенька.
Хороший, хороший.
Як, підожди, як там? Отак, чи сюди.
Ну супер, да. Тільки руки трохи до мене. О, 1,5
Ох і
Ще ближче, ще ближче.
кілограма.
щука, ох і щука.
Ще ближче, ще ближче.
А з дна чи з товщі? О, бачиш, товща води.
Пішла маленька.
Так, друзі, уділили ми буквально 1,5 годинки нашого дорогоцінного времечка на лісовому озері, любимому Андрюхину.
Любимому лісовому озері.
<laughs> Глибоке лісове озеро. Коротше, вловили ми 4 шнурка, все було відпущено. Зараз передвигаємося на наступну точку з судаком. Да, у нас ще є годинки 3 время. Я думаю, якби ми взяли хоча б по пару судачків, цього було б більше як досталь. Тому, друзі, не перемикаємось, саме цікаве все попереду. Да, Ігор?
Да, зараз будемо трошечку.
Зараз все буде.
Трошечку судачка надо взяти.
Да, поїхав.
Так ти що?
А я тобі кажу.
Ти подиви, яка красота.
І стакани, дивіться. Ти горілку з них п'єш, мабуть.
Єгермейстер.
Єгерька? Ігорьок п'є єгерька.
Рогатого.
Так. Ну да.
Правильно, ти що, в нього.
Отут будемо обходить, ну його нафіг.
Ой, та ні, це що таке красиво.
Блін, це ж тут окуня.
Я не знаю, що у вас, у мене оця мандула, мікрушка. По судаку работає всегда.
Да, це...
От я в силикон так не вірю, як в мандули.
Привіт. Да. Ні.
Ну що, 14 грам
Я тільки приїхав.
і погнали за судаками. Кидаємо подальше. Головне, сильно не шарпай, щоб не подумали, що ми шарпачі.
Який?
<laughs>
І що? Опа, перший єсть.
Та ти що, сразу?
Да, зразу покльовка.
Перший заброс?
Да, представляєш?
Ніхрена собі ти мій.
Ну це, мабуть, окунь. Железобетон.
Диви. А ми не там окуня шукали, ти подиви.
Сюда.
Ні, сюди.
Ти шо?
Малесенький на мікромандулку, іди сюди.
Мелкий.
Все одно пірята.
Да, сейчас.
Там не маленький є і великий.
На ультралайті
Так, перший пішов, біжи.
Ну, типа небагато, але, блін, три карася. Нам би три карася.
Опа, есть, друзі.
П'ять?
Опять судачишка.
Оце ти лупиш, блін.
Скажи, мікрушка делає.
Що, червону треба ставити на
Хоп. Оце розрив.
Це вже чуть-чуть більше, блін.
Трошки да. Але чорний, коряжний. Дніпровий, біжи. Так, друзі, на що ми сьогодні рибачимо? Рибачимо, як завжди, на нашу паличку Azura X-Gain. Вона дуже круто себе проявляє як лайт, 3,18 її грам, як з берега, так і з лодки. Довжина 2,59, вона себе класно проявляє. Катушечка Exceler 3000 2024 року в новій її варіації. Юзаю її 2 роки вже, нарікань нема. Це все просто невагомий комплект. Чуйка просто неймовірна. Нитку ставимо 0,12 для того, щоб подальше закидати. Беремо якоїсь якісної фірми. Ну і 12 грам. І, як завжди, мікромандула. Такий у нас сьогодні вечірній вихід. Перевіряємо наявність щучки, судачка і окунця.
Надо на них.
Да. Поки що, друзі, клює мілкий судак. Але там, де мілкий, там і крупний. Чекаємо. А? Я все випускаю, не надо. Ну там, де мілкий, там і крупний буде.
Вещи делает ветер. Да?
В рутяку. А, класичний мухомор і новинка.
Такие, да.
Так, хорошо. Баркас стайл летить. Ух ти, ти бачив, яка подача? <laughs> Ти бачив? Це big fish сьогоднішнього дня.
Серйозно?
Да. На грушку.
О.
Такий біхвіш, це, конечно, серйозно.
Так як заглотив.
Серйозний.
Ти поняв? Біжи. Друзі, надів грушку від профмонтаж 8 грам. Спробувати на грушку. Клює проказник. Так, поки баркаси їдуть, тут кинемо пару раз. Судак хоч і невеликий, але покльовки йдуть на кожному закиді. Єсть? Щось наче й давить. Да?
Іди сюди, скільки я сказав, що тут немає його, а він є, ну.
Ах ти шарпач!
Ах, шарпач. Ну зазябра, подожди, він придавив, придавив.
Те, що він там придавив?
Він просто напав і на нижню прям.
Ага, ага. Оце моя тема. Деня витягнув окунидло. Куди ти йдеш? Хто буде йти за мікромандулами?
У мене мікромагніт стоїть.
А як обірвеш, не дай Бог. <laughs>
Жучків.
Поближче.
Новий колір, да?
Хорошенький. Тут десь ще сітка, осторожно.
Воно прямо.
Де? Чуєш?
Воно прямо.
Та Ігор.
Та хай може витягне.
А, воно. А на місці я уїхав і мене нема. Буду аж післязавтра. Опа. Єсть. Ох і давить, ё-моё. Мабуть, теж окунь. Да. Диви, який кабан, ёперний театр. <laughs> Ще один.
Я то його ловив, типу, там дири, та воно попав.
Ох і окунило. Да, там такий бугорок є. Стягуєш з того бугорка і клює.
Я кажу, давайте.
То це я, наверное, на ній попав.
Клас.
Там ямка.
Алло. Набери мене післязавтра, будь ласка. Ага. Давай. Взаєм. +1. Дивися, який у нас день. Щуку ми вловили, окуня ми вловили, судака ми вловили. Те ти шо?
Я докину.
Та він ти не достанеш, вона на якорях стоїть, ти обірвеш приманку.
То я ж скажу, треба вдвох-трьох.
Та вдвох-трьох там все останеться.
На вибросі клюнув?
Ні, тут ось бугорок є, як тягнеш.
Опа, о, хорошенький, ё-моё.
Артурыч знайшов лігу окуней, бля.
Окуні чудові різнокольорові.
В чудовому лісовому озері.
Гарбузики. Ти представляєш?
Хтось сітку хоче витягнути, а хтось окунів.
Диви. Оце зараз найбільший, щоб ти понімав.
Диви, окунь. То ти шо?
Диви.
Ти подиви, який дракон, бля.
Ти поняв?
Клас, на грушку, да?
На грушку.
Профмонтаж?
Ну, я думаю, що я нащупав там місто, зараз на мікрушку там можна ловити нічим не
Восьмерочка, бля.
Я зацепився.
хуже.
Тяни її. Не тянеться?
Диви на поплавок.
Ну, друзі, дивіться, яке окунило. Кайф. Оце сьогодні будуть окуня гарячого копчення. На грушку, ви поняли?
А ну на місце.
Щас, підожди. Друзі, дивіться, що тут коїться. Вон там стоїть сітка. І в сітку завалили дві приманки. Щас будемо витягувати.
А ну, на.
Ігор буде вибирати рибу.
А ну, чи ж натяни ще стань. В ряд. Сейчас, подожди. Сейчас я закину.
<laughs> Стій, дивіться сюди. Переход хода. Повертаємося назад на наше місце. Що там? Все? Повертаємося на наше місце, будемо чекати підходу крупняка. Я дивлюся, там уже машин збилось, просто треш. Мабуть, щось ловиться. А погодка яка? Єсть. От мікрушка працює, ё-моё. Правда, мелкий судак. 1001 шпен.
Ти в калюжі сюди да?
Ага. <laughs>
Та, блядь. Іди сюди.
Опа, іди сюди.
Дуплет?
Да.
Ти подиви, що робиться. Дуплетика такого маленького.
Ого, то в тебе вже диви.
О, диви, у мене ще big fish, блін.
Да, почти зачет.
На мандулки, да?
Те, ё-моё.
Моя. Це рибалка. Хоч невелика риба, але покльовок багато.
1 200 000.
Хорошо.
Бачиш, що робиться? Нам би крупного знайти.
Ну да.
Тут просто прикол в тому, що біла пішла, і я думаю, що пішов і судак за білою.
Диви, тут вся канава повністю всипана шпеном. Куди не кинь. Просто треш. Пішли там ще покидаємо. Будь здрав, боярин. Друзі, 6 годин ми з вами зробили розвідку певних місць, походили півдня, розрядку для ног зробили, розщупали дно, помікрушили. Одним словом, кайфанули. Сьогодні було дуже багато риби, риба була невелика, але її кількість покльовок вражаюча. Ми їдемо додому, це ні хвоста, ні чешуї, які питання задавайте, з радістю відповімо. Сьогодні ми, до речі, бачили три види риби. Це навіть одну білу витягнули. Це окунь, це судак, це щука. Що може бути круче? А розмір, ви ж самі знаєте, ми свій розмір завжди знайдемо. Тому всім пока, не сидіть, ідіть, получайте. Пока, друзі.